Lexus RX 350 2013 року випуску. Має пробіг 156 тисяч кілометрів, бензиновий двигун 3,5 літрів, трансмісію автомат, тип приводу передній. Автомобіль має електропривід регулювання кермової колонки, підсилювач керма, антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, подушки безпеки водія та пасажира, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, шкіряний салон, підігрів та вентиляція сидінь, пам'ять сидінь, камера заднього огляду, парктронік, музика Bluetooth, USB, AUX, безключовий доступ, запуск кнопкою, люк. Комфортний міський кросовер преміум класу. За технічним станом нарікань немає, є можливість перевірки на СТО.